Так, всім привіт, Арес на зв'язку. В цьому відео хочу поговорити трошки про шахти, як ефективніше використовувати свої тапки, як реагувати на те, коли на вас нападають там, і так далі. Дивіться, раніше я випускав, ну, те, як я працюю з шахтами, трошки по-іншому, були слабші команди, і не було в мене часу, там, наприклад, трьома всіма шахтами шукати. Ну і всі три мої шахти не могли вибивати там сильних гравців. Тому я вибирав самих слабеньких на ті, які там зайняли там 5 хвилин плюс, скажімо так, ну от в такому плані. Шукав любі, мені на тому етапі були головні кристали. Так, шукав якихось кацапів, які добувають 5 минут плюс, яких я можу віджати. І от дивіться, справа внизу, тут написано 2-3 кристали ви отримаєте. На кількість руди я не дивився абсолютно. І, в принципі, її завжди хватало. Наразі, коли мої шахти вже, я маю три більш-менш шахти, якими я можу знести там 5600, 5500, 5700 іноді і так далі. Я знаю, які коми я ними можу, які я ними не можу. Так? І я шукаю собі відповідного сопа. То тепер я почав нападати вже по іншому варіанту. Зараз покажу. По іншому варіанту вже із тих шахт, які добувають 10 плюс годин. Ну, загалом це на останніх сторінках я дивлюся. Зранку я займаю завжди середні шахти, тому що вони більше добувають. Ну і одною своєю самою сильною можу зайняти центральну шахту. Тому що там швидше набивається вагонетка і вони дають більше, в принципі, самої руди за віджим. Я собі шукаю от на перших там 10 сторінках, дивлюся по нікам, якщо щось похоже там на кацапню, то нападаю. Ну, не завжди на кацапню, буває там ось якісь непонятні ніки і так далі. Ось такі, в принципі, такі шахти я можу віджимати. Так, і що по атакам воно виходить в цілому? Дивіться, які плюси, коли ви вже маєте більш-менш стабільні ваші команди, ну, більш такі команди, які ви можете віджимати, які плюси дає вам такий віджим. Два кристала це дуже рідко ви отримуєте, тому в основному 3. Коли 10 годин плюс, ви отримуєте 3 кристали. І таким чином, як раніше я призивав 3 призиви, 3 артефакта в день приблизно, інколи бувало 2, тому що там бувало щось не зайде і так далі. Зараз у мене 3-4, від 3 до 4. І плюс руди добувається 55 тисяч і вище.
55 і вище. Ну, от сьогодні трошки попрогравав, трошки одну просрав там атаку помімо реклами. А також дивіться атаки всі, які йдуть. 55, 56, 55, 50, 52 і 3, 3, 3, 3 кристали я отримую. Інколи 2, але в основному все йде якби 3 кристали. Тепер з приводу вашого захисту. Дуже багато гравців сильно панікують, коли їм віджимають шахти там українці і так далі, вони йдуть мститись і так далі, і тому подібне. Дивіться, кожен, хто у вас віджав шахту, яка була, ну, там 7 годин плюс, він віджав у вас 5000 руди. Ось тут 4800 один віджав, от 5000 віджав інший. От така 5700. Ну нічого, не складна кома, її можна перемагати. Ось 5100 віджав, ось два рази розбились. Але подивіться, вони розбились, вони вам принесли за два тапки всього-навсього 5000. А той, хто віджав, він у вас забрав 5100, 4800, 5100. Що це означає? Що коли ви нажимаєте помсту, ви цю всю руду повертаєте зверху вашої вагонетки. От як бачите, вагонетка в мене повна. І потім, коли я йду мститися, оці всі руду, що мені повіджимали, я забираю зверху. Далі, чому я ніколи не мстюся за... Ну, як ніколи. Зараз я вибрав стратегію наших топ-гравців, які просто не мстяться за те, що там вас віджимають. Ну, наприклад, якщо якийсь українець там вам віджав шахту і так далі. Буває, там спочатку мстився там і так далі, а зараз перестав. Чому? Тому що це невигідно вам взагалі. Якщо ви того, хто у вас на шахту нападає, побачили, що він добуває 7 годин плюс, то можна віджати. Якщо менше, то це невигідно вам. Тобто толку з того, що ви в нього зіб'єте шахту, вам великого немає. Ну, кристалів ви отримаєте, і кристалів шанс менший буде. Тобто вже не 3 кристали рідше буде випадати, чим там, коли ви віджимаєте шахти 10 годин плюс. Плюс по, щоб вам так показати, у мене просто немає вже таких атак, які я атакував там менше 10 годин, тому немає. Там менше 50 тисяч ви добуваєте кристалу з цих руди, і здебільшого 2 кристали ви отримуєте. Тобто це вам йде мінус. Тому ось такі люди, там, хто вам віджали шахту, якісь знайомі, ви їх знаєте, чи ще щось, то ти на цих не звертай уваги, просто собі відбив шахту, відбив цю руду і все, ця руда йде бонусом вам зверху. Що це вам дає? Це вам дає рейтинг росту в самому цьому. А рейтинг, він, в принципі, не важливий. Саме основне, що ви більше добуваєте самої руди в цілому.
Якщо подивитися тут із топ-100, ну я просто знаю гравців, на яких нападають чаще всього, вони там мають кучу всяких там ворогів і їм збивають шахту, я тих гравців постійно бачу в топ-100, реально постійно. Чому? Тому що вони відбивають свою руду назад, і таким чином отримують зверху бонусну руду, помімо тої вагонетки, що ви добули за день, і помімо тих 9 атак, які ви добули. Вагонетка повна, зараз маю ще 2 атаки, відкидаю їх десь на отакому рівні. Ось, наприклад, десь отут ось таких там 5600, які 10 годин плюс добувають. І отримаю від 55 до 57 тисяч руди. І 2-3 кристала. 3 кристала здебільшого. От таким чином воно зараз вигідніше. Звичайно, якщо у вас дуже мало часу і вам треба, скажімо так, без напрягів швидко позаймати шахти якісь і просто відкидати тапки, щоб заробити кристали, то тоді, звичайно, є сенс атакувати, от просто заходите на самі початки і шукати якихось малишів до, не знаю, ось 5200, там 3 години займає, тут 5200 таке можна нападати собі, швиденько відбили та і все. Там 5200, 4600 буває в день попадається, там 5000, 5200, 5300, от такі, якщо ви їх подужаєте. Є менші там, є і 5100, ось, і 5000, і 4900 є, і так далі. Ось 4800, бачите, їм віджимають. Головне, дивіться, щоб від 5 хвилин вони добували тапки, вони добували руду, тому що тоді дає вам від 2 кристалів до 3. До 5 хвилин 1-2 кристали. Через те то невигідно. Ну, саме вигідно, звичайно, це от 7 годин плюс, бажано більше. Чим більше, тим вище, тим краще. В принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як ви працюєте в шахтах. І чи робите ви помсту там гравцям, які там на вас нападають. Я зараз перестав цим займатися абсолютно, тому що це, ну, просто не йде на користь моєму аккаунту. Все. Тому от цим перестав займатися. Та людина, яка там нападає на вас, ще щось, в неї там якась шизофренія, ну, то її особисті проблеми. Тому от якось так. Але, в принципі, немає таких гравців, які атакують постійно. Постійно якісь різні люди. А українці то в основному якісь, ну, чи випадково вдарив, чи було цікаво, чи ще щось. Але без всякої паніки вже до цього відносимося. Нема такого, як там раніше, як у людей там кришу рве, коли на них атакують. Ну, от такі комплекси якісь, не знаю. Ну, коротше, щось у них не так в цьому житті. Всім гарного дня.